Чарівна скриня. У цій казочці ти не зустрінеш вродливих принців та принцес, у ній немає вогнедишних драконів і злого Кощія Безсмертного. Це історія про двох братів, рідних, але таких різних. Старший брат Микола любив повеселитися, смачно попоїсти і гарно вбратися, і дружину собі вибрав до пари, таку ж ледарку, як і сам. А молодший брат Іван працював кожного дня. Навесні, улітку і восени порався у полі, узимку ж вирізав із дерева посуд та іграшки для діточок. Як не старався Іван, ніяк не міг догодити старшому братові та його жінці. Адже вони так боялися, що молодший брат підросте і захоче отримати свою частку батьківського спадку. Тому й вирішили вигнати Івана з хати, поки він ще молодий. Так і зробили. Пішов Іван світ за очі. Ішов він лісами темними, ланами широкими й горами високими, аж поки не трапилася йому чудова полонина. Подумав Іван і вирішив тут залишитися. Руки є, не пропаду, посію пшениці й овочі посаджу. Зробив Іван із палиці кіл і цілий день старанно скопував ним землю. Надвечір кіл наткнувся на щось тверде. Виявилося, що це скриня. Раптом скриня відкрилася, і з неї вискочив маленький чоловічок. Іван дуже злякався, але чоловічок ласкаво сказав йому: «Не бійся мене, юначе, ти знайшов чарівну річ. Якщо матимеш у чомусь потребу, відкрий скриню, скажи своє бажання, і я обов'язково виконаю його. Але пам'ятай, ніколи не проси того, що тобі не дуже потрібно». Промовивши це, чоловічок сховався у скриньку, а Іван ще довго стояв на місці. Оговтавшись, він вирішив перевірити, чи правду сказав чоловічок. «Що мені зараз потрібно більш за все?» – замислився Іван. «Я не маю чим скопати землю, отже, потребую мотики». І він узяв скриню і сказав: «Мені дуже потрібна мотика». Тільки юнак вимовив ці слова, як одразу ж побачив на землі біля своїх ніг нову зручну мотику. Від радощів де й сила взялася, й Іван заходився копати землю. Швидко він скопав велику ділянку та, добре попрацювавши, відчув сильний голод. Тому знову вирішив звернутися до чарівної скрині.
Я дуже хочу їсти. Дай мені, будь ласка, пару кукурудзяних перепічок і кухоль води. Лише Іван сказав це, перед ним з'явилися гарячі перепічки на тарілці і кухіль чистої джерельної води. З великим апетитом він з'їв перепічки, запив холодну воду і знову взявся до роботи. Так і залишився Іван жити в горах. Він наполегливо працював і незабаром уже мав невелике господарство. А що ж Микола з дружиною? Вигнавши молодшого брата, вони й далі нічого не робили та проживали батьківський спадок. Не минуло й 2 років, як від багатства не залишилося й копійчини. Потяглися для Миколи та жінки чорні дні. Спробували вони працювати, але робити нічого не вміли та й не дуже хотіли. Довелося Миколі жебракувати. Блукаючи містами та селами, Микола почув, що десь у горах живе його молодший брат, який став дуже заможний. Вирішив він піти до Івана. Ось побачив Микола невеличкий затишний будиночок, а довкола поля пшениці, кукурудзи та грядки з овочами. Іван працював у полі. Побачив він старшого брата і очам своїм не повірив. Пожалів Іван Миколу, запросив до хати й нагодував. Брати довго розмовляли, а Іван щиро розповів про чарівну скриню. «Дай но мені цю скриню на кілька днів», – попросив Микола. «Добре, брате, у мене тепер усього вдосталь, і я можу віддати тобі скриню», – відповів Іван. «Але запам'ятай, просити можна лише те, що дуже потрібно». Микола схопив скриню і поспішив додому, щоб обрадувати жінку. Розповів їй чоловік про чарівну скриню, і вони захотіли якнайшвидше випробувати її силу. «А давай но попросимо срібла, на нього можна купити все, що забажаєш», – запропонувала Миколі жінка. «Слушна думка», – погодився чоловік. І вони сказали: «Ану, скрине, дай нам срібла». Тільки вони вимовили ці слова, як перед ними відразу ж з'явився срібний зливок. Дуже зраділи чоловік і жінка, ось як легко можна добувати срібло. І попросили вони скриню ще раз, потім ще раз. І так багато-багато разів. І швидко в хаті срібла стало так багато, що вже й пройти було ніяк. Тоді вони вирішили, що золото краще за срібло, і почали просити золота. І вже незабаром золото засипало всю хату, завалило вікна й двері. А старший брат і його жінка все просили: «Золота! Хочемо золота!» Нарешті Микола закричав: «Ой, жінко, як же нам тепер сховати наше багатство так, щоб люди його не побачили й не вкрали?»
Ледве він устиг це сказати, як зливки золота і срібла перетворилися на купу звичайного каміння. Так і залишилися жаднюги ні з чим. Кінець.